Друзі, привіт! Сьогодні хотів би показати вам, які ще все-таки приманки замовляю з Китаю, і розповісти, чи є в цьому сенс і в яких умовах вони дійсно потрібні. Тут мені декілька посилочок прийшло з Китаю і хочу з вами поділитися. Перше, давайте от з такої катушечки для зимової рибалки. Це катушка від фірми Bear King. Я її буду використовувати для щуки і судака. Тут написано, що в ній три плюс один підшипник, передаточне число два і п'ять до одного, також це нам корисно. В неї дуже хороший хід, але відчувається, я її розбирав, я її перемазував е- заново. І в неї прям шестерні металеві, але вони дуже погано підігнані. Тому, чуєте, відчувається хід цих шестерень. Навіть якщо взяти більш е- густу смазку, все рівно воно відчувається. Це не знаю, це в принципі не проблема. Тут є магнітний тормоз, там дійсно є магніти, ось він регулюється. Коли ми от скидаємо це рычаг, щоб зробити вільний скид шпулі жилки. Бачите, як вона крутиться? Вона підтормажується магнітом. Зараз я зроблю менше, помітите. Тобто роблю більше, було менше, роблю більше. О, було більше, зараз стало менше, зараз майже взагалі не тормозить шпулю, так? Магніт. Зараз роблю, щоб магніт був ближче, бачите? Скоріше набагато зупиняється. Тобто воно дійсно працює. І що мені було важливо, це фрикціон. От, фрикціон затягнутий, дивіться. Є зусилля. Попускаю фрикціон. О, набагато вільніше крутиться шпулька. Тобто фрикціон теж працює. Це мені дуже важливо було, щоб був фрикціон, щоб можна було на балансири ловити досить гарних щук і не переживати, що там на тонку там нуль двадцять, нуль двадцять п'ять жилку будуть обриви. Це було важливо мені в цій катушечці. Вона, шпулька йде металева. Цей е, матеріал, ну ніби пластик, але такий досить щільний, ручка метал, це метал. Тобто вона досить непогана, ця катушечка. І я, в принципі, за цих, там, здається, шістсот гривень альтернативи в Україні не знайшов. Не знайшов. Я передивився основні великі сайти, я не бачу альтернативи. Катушка досить непогана. Буду тестувати, будемо дивитися. Єдине, що мені не подобається, цей звук цих головної пари. Можливо, треба більш консистентну смазку використати, щоб не було цього звуку. Подивлюсь. Якщо буде бажання, ще раз її перемажу більш консистентною, консистентною смазкою, щоб не було цього звука такого ричащого.
Це перший момент. По воблерах. Я маю декілька воблерів, напевно, п'ять-десять китайських, які я використовую в берегових рибалках. Це от Jerkbait сто ді ар, це копія на duo realis Jerkbait в діповій версії. Я його використовую тільки коли в мене берегова рибалка, коли є значний ризик обрива зачепа за корягу, і я без човна, щоб відцепом мати змогу дістати, тоді я використовую ось таких китайців. Ну, це біркінговський. Отут була така фірма, вона є, як Meredith. Так, вона з'явилася десь в минулому році, і тоді, коли вона тільки з'явилася, ці її воблери коштували по одному долару. Тобто їх можна було там накупити вагон. Вони ніби й непогано зроблені, ніби в них є якась гра, ніби є там навіть якась огрузка. І теж в таких же умовах, коли в нас є ризик десь щось зачепити, обірвати, великий ризик, і ми з берега ловимо, по долару такий воблер можна обривати. Це один момент, коли китайців варто використовувати, коли є дуже великий ризик обірвати, ви без човна, і ви не зможете дістати цього воблера. Тоді я раджу все-таки, от, ну, японці, що один долар, да, сорок гривень, і що найдешевший японець там чотириста-п'ятсот в десять разів дорожчий. Ну, якщо ви не олігарх, то може є сенс таких китайців використовувати в береговій рибалці. Друге, ось такий чудовий волкерочок. Це оригінальний smith towadi. Це оригінальний Товадік. Одного в мене відірвав жерех. Я використовував на лайтовій снасті, і жерех був дуже хороший. Фрикціон був попущений, але все рівно я не встиг. Не встиг зовсім спустити фрикціон, і в мене на нуль четвертому, здається, шнуркові, так, шнурі обірвав одразу. Я собі одразу такого ж купив на заміну. Він майже тихий і шикарний воблер. В цьому волкері ніби нічого немає там надприроднього, тому я вирішив собі з Китаю замовити ще один. Всі ссилочки будуть, собі глянете. Фірма, я вже не пам'ятаю, але останнім часом з'явилося дуже багато фірм за останній рік-два в Китаї, які виготовляють саме ось такі от мікрушні різні воблерки. Цей Товадік, він максимально подібний до оригінала. На жаль, я вам поки що не можу сказати, як в нього проводка, чи буде він е, так само класно керуватися, як Товаді оригінальний. Оригінальний Товаді, він дуже класно малює цю змійку, це просто шик. Тому що всі, які інші в мене є в цьому розмірі волкерочки, декілька маю, вони так, не так керуються, як Товадік. І Товадік дуже спокусливий, що для окуня, що для жереха. Ну, у мене от в цьому році було декілька рибалок, коли нічого не працювало, Товадік працював, на Товадіка виходила риба. Тому воблер шикарний. Ось купив копію, буду дивитися, як вона працює. Тому що все-таки оригінальний Товадік там під шістсот гривень коштує, це немало.
Е, знову розповім вам про той воблер, який у мене ловить краще за оригінал. Це от копія на отакий, оце оригінальний Tetra Vox Toto. А ось копія. Не знаю навіть його виробника, тому що воблер дуже старий, на Аліекспресі його вже немає. Я його знайшов в нас в Києві на базарі, там десь на вітрині серед інших китайців він висів. Я його купив, тому що такого я обірвав в цьому році. Зачепив, обірвав. Він був у мене класнючий. Він ловив тоді, коли ось ці оригінали не ловили. У мене є і Tetra Vox Toto, і є Spearhead Рюки різні, і інші мікрушні воблерки, але всі вони не ловили. Цей зелений саме в такому кольорі розмірі він ловив на агресивному твічові. Прям агресивний агресивний твіч. І окунь, і жерех. Дуже класний воблерочок. І тут просто пощастило. Це як часто буває з китайськими воблерами. десять ти купив воблера, десять не ловлять, один ловить. От саме цей шикарно ловить. Не знаю, чи оцей буде ловити, чи ні. Він максимально, він точно такий же, як той, що в мене ловив. Але знову ж таки, одна з однієї партії один може ловити, інший вже буде не ловити. Така от особливість. Це з приводу оцих от китайців. І ще одне, чому би варто купляти китайські воблери, це якщо нема альтернативи японської. От, наприклад, ми візьмемо, так, це джекаловський мікротаппі. Е, їх немає у виробництві, в Японії їх можна купити, вони досить-досить великих грошей коштують. В Україні це буде, напевно, вже десь гривень найдешевший шістсот-сімсот гривень, максимально БУ. Е, звісно, я собі оригінала все ж таки куплю. Я зараз підшукую модельку оригінальну, тому що е, по багатьох-багатьох відгуках це просто вбивця головля. Дуже класно голавль саме на цьому мікротапіка клює. Я чомусь вважав, що він трошки буде менший розміром, але ось такий от він розміром. І оригінал також іде такого ж розміру, з великою лопаточкою, з такою розмашистою грою він буде йти підповерхнево. Тут у нього таке пірячко є, тут от бльостка знизу і хвостик ще такий. Дуже оригінальна класна приманочка. Ця приманка така під осу, напевно, під шершня великого. І, ну, він шумний у них. Чи буде він ловити на відміну від оригінала, не знаю, але знову ж таки ціна його, ну, дуже дешева порівняно з оригіналом. Там пару доларів, дуже дешева, і його є смисл спробувати. Навіть по окуню, по головлю особливо, можливо, щука десь на підповерхневу таку кренка буде клювати. Це один з варіантів. Інший варіант — це взагалі безальтернативний. Це Jackall Hamakuru Spider, паучок від Джакала. Вони в Японії давно не випускаються. Я моніторю ринок, найдешевший десь півтори-дві тисячі гривень. Щоб купити найдешевший, це в БУ стані, там покоцаний і так далі. Найдешевший півтори-дві тисячі гривень. Оригінальний Jackall Hamakuru Spider. Тому ось така копія від All Blue за скількись там пару доларів, це є альтернатива. Теж він дуже шумний. Який оригінал по звуку, він не знаю. Навряд чи я собі дозволю купити оригінал, навіть враховуючи, що це колекційний такий воблер, що він не буде дешевшити, буде тільки дорожчати. Навряд чи я його дозволю купити, тому що дві тисячі за воблер, ну, напевно, дорого. Дорого. Але його всі хвалять. І Кузьміна ми колись всі дивилися. Багато хто через його відео влюбився в воблера, він його надзвичайно хвалив, але от альтернативи нема. А китайці це все копіюють, підробляють, невідомо, знову ж таки, як він буде ловити. Можливо, цей буде ловити не гірше за оригінал, так само, як оцей от зелений ловить не гірше за оцього Tetravox Toto. Ну, точно не гірше. Не знаю, чи саме цей, але його рідний брат, якого я обірвав, ловив точно краще за оригінал. З чим це пов'язано, не знаю. Десь китайці вгадали з якимось грузком, чи з якоюсь лопаткою, чи ще з чимось, і от прям він ловив. Тому, можливо, і цей Hamakuru Spider теж буде ловити не гірше оригінала, але, повторюсь, альтернативи нема. Альтернатива коштує дві тисячі гривень, і це якби трохи дороговато. Тому от е, вважаю, що в таких випадках варто купляти китайські приманки. Це коли немає альтернативи, коли ви не можете оригіналом банально замінити через значну вартість, або через те, що просто такого воблера вже нема в продажі. Таке теж буває, навіть в Японії деякі моделі знайти практично неможливо, бо вони класні, їх ніхто не продає. Наприклад, ті самі Jackall Tini Magalon, їх зараз можна в Україні купити. А от в Японії їх практично в продажі нема, бо приманка класнюча, їх ніхто не продає. Вони от є в рибаків, і вони їх не продають. А нових теж чомусь в Японії немає на ринку, є тільки беушні. Хоча в нас нові без проблем можна купити, їх періодично завозять, і фірма їх виробляє. І другий момент, це перший, це безальтернативність, другий, це коли нам треба десь в корчі кидати. Кидаємо в корчі, кидаємо ось такі от воблери за один долар. Вони все рівно якось там ловлять, не так як оригінали, але якась гра в них є, якось вони там шумлять, якось там воблінг, роблінг, щось там в них трохи є, і все рівно вони щось будуть ловити. Якщо ви прям хочете ловити от тільки на воблери і не хочете там на офсеті резину кинути, там, чи ще якусь незацепляйку кинути туди в корчі, то як альтернатива це ось такі от дешеві воблери, яких можна там один, два, три за рибалку і відірвати. І буде все рівно, що ви силіконку відірвали. Да? Бо силіконка з грузом і з гачком теж, напевно, гривень сорок стоїть. Тому що відірвали цього долара, е, воблера за долар, що силіконку, все те саме. Ну, ловите на воблер, якщо ви там фанат, мегафанат воблерів і твіча, і тільки на них ловите, то це гарна альтернатива. І треба придивлятися до тих фірм, які тільки з'являються. Тому що я дивився, оцей Meredith, він вже коштує, як і всі інші китайці, там пару доларів. Але коли тільки з'явилися фірма, вони коштували по долару.
І тоді можна було десяток їх собі купити і там і на рік-два бути забезпеченим, щоб обривати їх в корчах. І дійсно є така фішка з китайцями, що от із десяти воблерів, які ви купите, один попадеться дуже ловчий. Ну і його вже не варто в корчі кидати, а варто ставити в основну коробку. Розловити і ставити в основну коробку, і буде у вас як класний воблерок. На цьому, мабуть, все, друзі. Все, що хотів вам про китайців розповісти. Ставимо обов'язково лайк, якщо відео вам зайшло. Підписуємося на канали. Дякую за увагу, всім пока.